Сімейна мульттерапія – майстерклас, який ось уже вкотре організовують в Волинській обласній бібліотеці для юнацтва за фінансової підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Саме так можна урізноманітнити дозвілля всієї родини.
Бібліотека, що знаходиться в центрі міста, декілька разів на тиждень стає центром творчості та розвитку не лише для усіх бажаючих діток, а й їх батьків. Це чудова нагода весело та з користю провести час разом, малечі знайти нових друзів, а батькам пригадати свої юні роки.
Та дивись, який в мене язичок.
Що може зрівнятись з процесом створення і пригодами персонажів власного мультфільму?
Вони створюють власні мультфільми, от, тому що зазвичай ми беремо якусь вже історію, яка, яку написали наші письменники волинські. Найбільше ми використовуємо вірші Надії Гуменюк, тому що вона дуже доступно і легко для дітей пише, і такі в невеличких формах.
А які от саме персонажі тоді найбільш подобаються діткам наші українські?
Дуже часто так буває, що ми, наприклад, беремо один персонаж, але діти вигадують по, вже в процесі ліпки зовсім інакший в нас виходить так якби сюжет з того ж прочитаного. Це дуже цікаво. Дуже подобаються їм гуси. От, і е, дуже багато вони ліплять бійців, і танки, трактори. От те, що сьогодні таке актуальне, знаєте, що вони споглядають.
Скажи, будь ласка, а що ти ліпиш?
Їжачка.
Так.
Покажи, який ти.
Який в тебе їжачок?
Зелений.
Зеленого кольору. А яблучко на ньому буде?
Буде.
А скажи, оце яблучко ти, можливо, приніс?
М, Да.
А де вони ростуть?
На дерев'ях.
Треба казати на їжачку.
На язичку.
Можна спробувати зробити власний мультфільм і вдома. Для цього потрібно знати всі нюанси процесу, яких саме і навчають на цих майстер-класах.
Дивися, ми з тобою поставимо на таймінг. Дуже уважно дивитися, щоб він рухався.
Так, так, так.
Але нам його потрібно поставити так, щоб воно було в нас в центрі. Тому що інакше в нас сюжет вийде десь далеко там в кутку. Ти маєш тим часом поворушити своїм їжачком.
Слідкуйте за розкладом усіх майстер-класів на сайті бібліотеці, і ваші дітки неодмінно, спробуючи лише раз, стануть постійними відвідувачами.
Всі наші проекти в юнацькій бібліотеці відбуваються за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Дуже дякуємо їм.
Сьогодні не буває маленької чи великої допомоги, адже дуже багато людей відчуває тривогу, відчуває невпевненість в завтрашньому дні, відчуває себе якось невпевнено і не розуміє свої почуття. Особливо сьогодні це стосується дітей, які дуже важко переживають усі ці Можна сказати, новинки, які з'явилися в їхньому житті, вони бачать, що хвилюються їхні батьки і до кінця також не можуть зрозуміти і усвідомити усього того, що з нами відбувається. Саме тому ми намагаємося допомагати усім ініціативам, які покликані на розвантаження дітей, на організацію їхнього культурного проводження часу, на арт-терапію, на їхній розвиток. Адже якщо ми сьогодні не подбаємо про їхнє моральне здоров'я, про їхнє психологічне здоров'я, то завтра ми можемо мати великі проблеми. Тому дуже важливо дбати і піклуватися про наймолодших.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.